З двадцять п'ятого вересня протягом трьох днів на базі дев'ятого спортивного клубу Управління спорту Міністерства оборони України та двадцять восьмої окремої механізованої бригади шостого армійського корпусу Сухопутних військ Збройних сил України проводилася Всеукраїнська спартакіада серед допризовної молоді семиборства. Організаторами заходу виступили військовослужбовці Південного оперативного командування і представники управління у справах фізичної культури та спорту Одеської обласної держадміністрації.
Усього у спортивних змаганнях взяли участь двадцять дві команди зі всіх регіонів України. Це кращі спортсмени, переможці шкільних, міських, районних та обласних змагань. Протягом трьох днів учасники спортивного заходу, серед яких були і ліцеїсти Севастопольського військово-морського ліцею, демонстрували свою витривалість, силу і влучність. Відповідно, з бігу на сто і тисячу метрів, подолання смуги перешкод, підтягування на перекладині, метанні гранати на дальність та стрільбі з А К сімдесят чотири. Тобто робили все, що повинен вміти солдат.
Наша команда приехала из города-героя Севастополя в город-герой Одессу. Мы приехали на всеукраинскую спартакиаду по семиборью. Буквально пару месяцев назад мы ездили в город Луцк на третью всеукраинскую спартакиаду. Мы привезли оттуда с собой третье место. От этой спартакиады мы ожидаем только победы.
Будь-який юнак, особливо якщо цей юнак майбутній захисник вітчизни, повинен розвиватися у трьох напрямках. А саме, це має бути фізичний, інтелектуальний та духовний напрямок. Це змагання – це особисто для мене крок вперед у моєму фізичному розвитку. Я дякую організаторам змагань та начальника військово-морського ліцею Коложнюка Ігоря Васильовича за те, що вони надали нам змогу виправдати себе у фізичному плані.
За результатами змагань кращими стали старшокласники з Вінницької області. П'ятеро з них подолали рубіж кандидата в майстри спорту, капітан збірної став абсолютним чемпіоном змагань.
В армию, ну, как получится с учебой. Спортом я занимаюсь уже пять лет. Думаю, дальше продолжать.
В том году мы в две тысячи одиннадцатом были в Житомире первое место, и в две тысячи седьмом здесь в Одессе тоже первое место. Имели тут вторые и третье место. Военная подготовка – это один час, что за один час можно сделать. Но я хотел бы не в обиду сказать военным лицеям, которые имеют пять часов военной подготовки и проигрывают школьникам.
Севастопольські ліцеїсти також відзначилися у деяких видах спорту, однак у командному заліку зайняли чотирнадцяте місце. В числі переможців волинські школярі і столична команда. Київлянам – кубок за почесне друге місце.
Было очень интересно, живенько, тяжело, да. Очень хорошая конкуренция со стороны Винницы нам представлена была. Я занял э, первое место по Украине э, с полосы препятствий.
Урочистий захід закриття всеукраїнської спартакіади відбувся у Домі офіцерів. Нагороди кращим допризивникам вручали ветерани армійського спорту, а також олімпійська чемпіонка з легкої атлетики Надія Олизаренко. У Південному оперативному командуванні говорять, такі змагання морально готують майбутніх солдат до служби, а це запорука сильної армії.
Есть э, Учасники серед тих, хто раніше участвував в спартакіаді, олімпійські чемпіони. Є інші люди, які досягли певних результатів, це майстри спорту міжнародного класу. Тобі ж спартакіада, вона предполагає, що в ній є почесним приймати участь любій молодій людині мужської статі.
По закінченні спартакіади для учасників заходу відбувся концерт за участі творчих колективів Центру військово-музичного мистецтва Військово-морських сил Збройних сил України.